Книга Ірини Кузьмічової "Хакнути долю" чи матриця для початківців. Ірина Кузьмічова – траблшутер, кризовий менеджер, психолог, мандрівниця. Понад двадцять п'ять років займається бізнесами у різних сферах. Консультує з особистих та бізнесових питань. Близько тисячі клієнтів вийшли на новий рівень. У своїй книзі Ірина ділиться успішним досвідом ведення та розвитку бізнесу. Унікальні знання отримані завдяки багаторічній роботі з фінансами та управлінню компаній. Потужна наукова база пов'язана з нестандартними методами, що ґрунтуються на стародавніх та перевірених часом підходах до життя людини. Все це ви знайдете в книзі "Хакнути долю" або "Матриця для початківців". Ви дізнаєтеся, як можна навчитися робити правильні дії та, що важливо, робити їх у потрібний час. Книга підійде для людей, які хочуть масштабувати свій бізнес, отримати знання щодо підбору та управління персоналом, врятувати свою справу від економічної турбулентності, налагодити особисту сферу та суттєво покращити якість життя у всіх сферах. Бажаєте позитивних змін? Прочитайте книгу вже сьогодні.